Привіт, дорогі друзі! В сьогоднішньому випуску ми будемо готувати чвіштарі. Це національна грузинська страва, схожа на мчаді, це кукурудзяні ліпьошки або пиріжки, але вони з сиром. Для цього нам знадобиться сир сулугуні, так?
Так, сулугуни у нас, вода,
Вода, яйце, кукурудзяне борошно та оливкова олія. Допоможе нам у цьому пані Теона, кухар ресторану Wild West. Пані Теона, що нам потрібно зробити? Що нужно зробити?
Нужно делать сперва мука кукурузная и делаем тесто сперва. Обычное тесто. И потом добавим наш грузинский сыр сулугуни.
Я буду натирати сир, а пані Теона зробить тісто. Для цього що потрібно? Змішати інгредієнти, так?
Угу.
До кукурудзяного борошна додаємо сіль та поступово вмішуємо воду, звичайну воду, доки не утвориться клейке тісто, яке можна буде вже зліпити. І паралельно натираємо сир сулугуні. У відсотках має бути приблизно 50 на 50, 50% кукурудзяного борошна і 50% сиру. Потім до тіста додаємо один яєчний жовток, відділяємо яйце від білку і все ще раз гарно перемішуємо. Потім беремо оливкову олію і також поступово змішуємо з кукурудзяним борошном.
Это примерно сколько получится на лепешек у нас?
5-6.
Угу.
Один чвиштари надо 50 грамм кукурузная мука. Сейчас перемешиваем сыр.
А, прямо перемешивать. Я думала, мы его вовнутрь будем ложить.
Нет.
Ага.
Внутри.
Угу. Всі інгредієнти змішуємо.
Мешаем.
Ну, а після того, як тісто ось такої консистенції, ми зараз зліпимо такі пиріжки, ліпьошки, так?
Угу.
Угу. Вот так где-то.
Угу.
Процес ліпки дуже захопливий, схожий на медитацію. Цікаво, що в давнину мати, проводжаючи сина або воїна в далеку дорогу, залишала слід своєї руки, тим самим вкладаючи свою силу, енергетику в цю страву та передаючи її своєму воїну-захисникові. Так само і ми ліпимо з усією любов'ю ліпьошки наші. Чимось навіть вони схожі за формою на наші зрази. Погодьтесь, щось є спільне. Чвіштарі дуже добре смакують з такою стравою, як борано. Зараз ми поставимо наші пиріжки-ліпьошки в піч, в духовку і приступимо до приготування борано, власне. Для нього нам знадобиться вода, солодковершкове масло і сир. Пані Теона, який сир потрібно?
Это тоже сыр крестьянский у нас. Как касечка делаем, касечку такую.
Угу. Як косичка. У нас такий сир косичка.
Угу. Угу.
Тільки в Грузії він більш солоний, да? Оскільки його виготовляють в сільській місцевості, і аби він довго зберігався, додають багато солі. Так, що потрібно робити?
Нужно делать сперва сыр надо поломать.
Подрібнюємо сир і вже потім ми перемістимося на кухню і будемо його смажити, так?
Так просто все. Это не обязательно, чтобы куски должны быть большие, маленькие, не имеет значения. Либо поломать вот так. Горячую воду.
Чтобы там внутри соли есть, чтобы выливать эту соль.
А ми вже на кухні перемістили наші ліпьошки на деко, попередньо змастивши соняшниковою олією його. Ну і відправляємо в духовку їх на 20 хвилин при температурі 180 градусів. І починаємо приготування борано. Для цього солодковершкове масло топимо на пательні до того моменту, доки воно не буде утворювати ось таку піну, так, як ви бачите. Потім зливаємо зайву сіль з нашого сиру. І коли масло закипить, поступово заливаємо його в наш сир. Borano готове. Залишилось витягти наші ліпьошки з духовки, ну і смакувати страву. Рівно 20 хвилин. І подивіться, які вони рум'яні і красиві, готові <laughs> до нашого споживання. Будемо викладати їх на спеціальну тарілку, яка називається кеца, глиняний посуд. Ось так. Ну і потім смакувати. Ну що ж, ми приготували нашу страву. Прийшов час смакувати. Як це правильно зробити? Щоб попробувати.
Берем. Вот. Возьмите, вы тоже попробуйте. Берем чвіштари, ломаем.
Угу.
Обычно это у нас руками кушают.
Я скуштую. Гаряча. О.
Смакота. Дуже смачно. Дякую за сьогоднішній рецепт і хотілося б підняти цей келих за мир у всьому світі.
За мир на свете. Გაუმარჯოს.
До речі, борано готують в різних регіонах Грузії по-різному. Пані Теона, розкажіть, як ще можна приготувати борано?
У нас в селе делают из пюре, из яйцо. И обычно так, с сыром, касочка.
Декілька варіантів подачі борано ще є в різних регіонах з яйцем, а також з пюре. Тож обов'язково скуштуйте. Смакуйте, приємного апетиту і до нових зустрічей на телеканалі Mars TV. За мир.
Амінь.